Зранку та ввечері ми бачимо людей з такими палицями. Вони займаються скандинавською ходьбою.
Ми виходимо пів на пів сьомого, це вівторок, четвер, а субота на 7. Пізніше буде дуже жарко, це раз. По-друге, нікого зараз нема по Софіївці, крім таких самих, як ми. Ну і перед роботою зарядитися на цілий день позитивною енергією.
На перший погляд ходити з палицями легко, але треба знати багато тонкощів.
В лікті повинно бути 90 градусів. Оце ваш зріст. І фіксуємо палички. Значить, темлячок, перчатка така, R права ручка, одягаємо її і замотуємося. Просто йдемо. Іде п'яточка, носок, перекат. А все, просто руки волочимо палички. А тепер, як тобі тіло підказує, то ручку вперед і подаєш. В локтях не гнемо. Ось ви йдете на локтях, бачите, так не ходить. Іде пряма, толчок іде на повну пряму руку. Ось це аж викидає, дивіться. Суть скандинавської ходьби, що паличкою відштовхуєшся. Поки я вам показую, щоб ви зрозуміли суть техніки, а зазвичай, да, ось йде толчок. Я йду, я постійно відштовхуюся. Да, як на лижах.
Павло каже, що займатися скандинавською ходьбою можна майже всім.
У 19-му році я нахом'ячив 160 кг ваги, тиск 220 на 120 і відповідально вирішив, що взятись треба себе вже пора в руки. Придбав палки, почитав, що в нашому регіоні інструктора по скандинавській ходьбі немає. Я їду, навчаюся на інструктора по скандинавській ходьбі, правильне харчування, консультація кардіолога, плюс режим. Все, і получився такий результат – мінус 50 кг.
Прийшла я чому в скандинавську ходьбу, виявили цукровий діабет другого типу. От результат який? 20 кілограм мінус за скільки? Півроку, Паш? Ну і регуляція, звичайно, цукру в крові.
Коли ти йдеш після тренування, таке враження, що ти павербанк.
Кисень наповнюється, є пульсоксиметр, то <laughs> коли приходжу, міряю 100. Кисень в крові 100. Прекрасно.
Після коронавіруса поставили діагноз порушення кровообігу головного мозку. І, відповідно, є запаморочення, є порушення в ходьбі. Палиці в руки – це посильне навантаження, після яких я не відчуваю себе погано, я відчуваю себе дуже круто.
<laughs> Я знаю, як ходити. Отак пару раз походила і все вийшло. Я кругом вже обійшла, вже всю Софіївку обійшла.
Але важливо розібратися з технікою та відпрацювати її.
Скандинавська ходьба йде. Ці палки використовуються для відштовхування. Тобто треба тімляк, щоб був, тоді палка вертається назад руку. Оце ж називається прогулювання палок, розумієте? Це не скандинавська ходьба, це просто прогулювання паличок. Плюс, я ж кажу, в тому, що люди підняли себе з дивана і займаються собою хоч якось.
Або на локтях ходять ось. Нема відштовхування в цій фазі. То, що неправильно, це вже таке з часом научишся або десь поради когось запитає, хтось, я багато ходжу людям підказую, наприклад, безкоштовно, без нічого.
Павло створив спільноту однодумців, яка називається "Палка Умань". До неї можна приєднатись.
Тренування зазвичай відбувається спочатку розминка, розігріваємо своє тіло, тоді відпрацювання техніки для новачків, іде сама тоді скандинавська ходьба по парку, і тоді відбувається заминка ще. І родзинкою в кінці занять у нас є свій певний ритуал. Праву ручку піднімаємо перед собою, тоді вверх піднімаємо, тоді опускаємо собі на голову і кажемо, який молодець, що я підняв сьогодні себе <laughs> і прийшов на тренування. Ну і наше скандинавське ура! Ура!
Дякуємо всім за тренування.
Оплески дані. Да.
Можна розходитися.
Помірне навантаження, насичення киснем, прокачка серцевої системи, заряд позитивним настроєм на цілий день – це скандинавська ходьба.